Делегація з України відвідала Грецію. Бізнес-тур організували Європейська асоціація розвитку бізнесу за підтримки авіакомпанії Турецькі авіалінії. В рамках поїздки відбулись бізнес-форуми, укладено меморандуми про співробітництво, але програма не обмежилась тільки діловими зустрічами з грецькими партнерами. Греція має багату культурну спадщину. Але зупинимось на двох пам'ятках, де побувала українська делегація музей технологій у місті Салоніки та монастирі Метеори. Екскурсія, що розширює свідомість. Науковий центр у місті Салоніки. На його території знаходиться цифровий планетарій, який має купол діаметром 25 метрів. Масштаби споруди вражають. Космос та влаштування світу спокон віку хвилювали уми грецьких філософів. І саме тут згадується Геракліт з його відомим Все тече, все змінюється. Який перший з давньогрецьких філософів у письмовій формі дав смислове визначення космосу. Еволюцію науки греки представили у технопарку. Тут і виставка ретроавтомобілів, і експонати перших досягнень в області механіки, оптики, суднобудування, вимірювальної техніки. Історія науки, що представлена у музеї, це як зустріч давнього та сучасного в одному просторі. І це характерно для Греції загалом зберегти минуле заради майбутнього. А майбутнє вгадується у цих інтерактивних експонатах, що ніби зійшли зі старінок наукової фантастики. У цьому музеї виникає не просто любов до науки, а й повага до здобутків минулого. Завдяки компанії турецькій авіалінії, переліт української делегації у складі Європейської асоціації розвитку бізнесу був комфортним та швидким. Бізнес-класи турецьких авіаліній відповідають високим стандартам. Тому перед тим як вступити на грецьку землю, команда з України відпочила і була повна сил для нових відкриттів. Таким відкриттям став комплекс монастирів Метеори. Метеор з давньогрецькою означає той, що висить у повітрі. А в 17 монаха була кара преподобниць... Комплекс храмів розташований на гігантських скелях, тому їх ще називають небесними катакумбами. Звідси відкриваються феселійські краєвиди. Колись тут було 24 монастиря. Дивовижно, але храми побудовані на вершині скель, і подекуди сягають понад 600 метрів у висоту на Історія заселення метеорів почалась ще в 9 століці, коли паломники та монахи селились в печерах скель. Згодом виникла громада ченців, які заснували комплекс монастирів. Наразі лишилось чотири чоловічих та два монастиря для жінок. Магнітизм метеорів з кожним роком приваблює все більше туристів.